24 лютого ми прокинулись в іншій реальності. Реальності, в якій є єдина мрія – перемога України. Єдина ціль – перемога над ворогом. Я вдячний всій нашій команді, а також особливо хочу подякувати волонтерам, які з перших днів війни стали надійним тилом для нашої країни та захисників. Дякую вам за ту титанічну працю, яку ви робите кожного дня, допомагаючи військовим та українцям, які залишили свої домівки.
Дякую вам, ті, які невпинно мотивовані, незламні і непереможні. Ті, які тримаються, тримають і підтримують. Дякую вам. Слава волонтерам, слава ЗСУ, слава Україні!
Не зупиняємось, віримо в наших захисників, віримо в президента, віримо в Україну. Разом до перемоги. Слава Україні!